Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Ось такий у нас п'ятий гольфик, дуже в класному хазяйському стані. Машина у нас 2004 року, стоїть надійний, економний та простий в експлуатації. Це 1,6 MPI. По машині, по кузову жодних слідів корозії, зимова резина. Ось такі у нас оригінальні диски стоять, дуже гарний колір. По кузову два косметичних окраса, передні два крила. Дуже рівненький, класний гольф. В ходу максимально приємний, збитий, жодних стуків. Моторчик працює рівнесенько. Дивіться, який у нас класний стан салона. Текстиль сірого кольору. Дуже-дуже такий збережений, скажу вам. Повний електропакет, стан карт. Зразу видно відношення, яке було до машини. По багажничку у нас, друзі, є шторка, все присутнє. Ось такий чистенький, ухожений гольфік. Рекомендую до продажу, до покупочки, друзі. Дуже буде класним вірним другом служити вам вірою і правдою. Ось такий от передній ряд. Дивіться, стан сидіння водія, стан сидіння пасажира, п'ятиступочка, кондиціонер, все працює. Є подогріви передніх сідушок, мультимедіа, дивіться, ні одної помилочки немає на машині. Ось тут також яка краса, 4 стеклоподйомника, до речі. Друзі, пробіг автомобіля в нас на таблі 259 тисяч кілометрів. Нас приїхала до нас з Європи в 2024 році. Кого зацікавив даний варіант, він знаходиться у нас за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Ціна його 6290 доларів. Також доступне авто в лізинг та в кредит. Також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.